Всім привіт! З вами знову компанія Merc Family Service. Сьогодні вам хочу розказати про нашого клієнта Mercedes 204 кузов C, 250 дизель, 2.1 бітурбо дизель, 204 кінських сили. В повному приводі, машина офіційна, в принципі, стан дуже гарний. Значить, заїхав він до нас з проблемою тим, що у нього пропала зарядка там. Провели ми діагностики, все, відремонтували генератор, поставили, і людина згадала, що в нього дуже погано працює кондиціонер, попросив перевірити. Зараз цим ми і займаємося. <clears throat> Викачуємо, дивимося, що машинка зараз показує, що у нас система була, в принципі, заповнена. Хто не знає, то об'єм фреона вказується або по програмі дивитися, або, в принципі, на кожному автомобілі є лейба на капоті. В даному випадку вона у нас. Значить, бачимо, що у нас має бути 590 грам, плюс-мінус 600. Система викачала 500 грам. Зараз додамо і будемо перевіряти.